Всім привіт, дорогі друзі і підписники мого каналу. Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. І в сьогоднішньому відео, так як я і обіцяла, розповім вам про медицину в Канаді, про мій досвід звернення до е, сімейного лікаря, також відвідування стоматолога, все вам розповім. Але перш за все хочу вас попросити, щоб ви підписались на мій канал, тим самим ви змотивуєте мене робити більше відео про Канаду, про місто Калгарі і поставити лайк цьому відео. По приїзду в Канаду вам потрібно буде оформити ну, дуже багато різних документів. Одним із важливих також документів це є ваша медична карта. Карта видається всім членам родини і в кожного вона своя індивідуальна, з вашим особистим номером. З цією картою ви будете відвідувати вашого сімейного лікаря, також різні походи в медицинські заклади, ви повинні носити цю карту з собою. Ця карта покриває нам візити до нашого сімейного лікаря, можливо, навіть якісь препарати, які ваш лікар вам випише, якщо є якісь у вас захворювання, можливо, простуда або ще щось. Тобто вона покриває. Але ця карта не покривала раніше стоматолога і офтальмолога. Ось так виглядає ця карта. Тут ось інформація про кожного члена вашої родини, також паспортні дані і ваш персональний медицинський номер. Ось таку карту ви будете оформляти. Тобто це ваша медицинська карта, яку ви також повинні відразу оформити. І, наприклад, вже по запиту, якщо ви бажаєте отримати іншу карту, яка покриває вам стоматолога і офтальмолога, тому що ця карта не покриває ці послуги, ви повинні подати заявку, і вам потім на почту вишлють бланк, який ви оформите і відправите потім, так, і ви зможете отримати ще іншу карту. Тобто ця карта у нас називається Alberta Health Card, а є ще інша, яка називається Alberta Health Benefits Card. Тобто додаткова карта, яка покриває вам стоматолога і офтальмолога. Це дуже важливо, але в першу чергу я нагадую, що ви повинні оформити медицинську карту, аж потім ви можете подати заявку на оформлення цієї карти. Також в описі під відео я залишу вам ссылки, на які ви зможете перейти і більш детально вже ознайомитися з інформацією стосовно цих медицинських карток.
Зараз я вам ось покажу, як виглядає саме ця карта, яка покриває нам офтальмолога-стоматолога. Це ось така пластикова карта, на ній також ось указані всі члени вашої родини. Вона видається тільки дорослим членам вашої родини, так, якщо для дітей у нас є персональний бланк, так, а тут ось на цій карті, тобто всі члени вашої родини ось указані. Ось така карта, яку ви оформите вже додатково. І е, стосовно покриття, тобто дивіться, ця карта нам покриває візити до нашого стоматолога. Що саме? Це чистка зубів покривається, також пломбування зубів покривається і навіть протезування. Тобто такі ось базові процедури ця карта вам зможе покрити. І що стосовно офтальмолога, також провірка зору і окуляри також покриваються. Наприклад, така ситуація, от ви заповнили бланк, оформили його, да, відправили і чекаєте, чекати десь дві-три неділі максимум. Ну, наприклад, трапилась така ситуація, що у вас болить зуб і вам потрібно терміново йти до стоматолога, а, наприклад, карти цієї немає. Що робити в такій ситуації? Ви можете звернутися до стоматолога, тільки сказати, да, що ви ось подались на е, оформлення цієї карти, але ви її ще не отримали. Тоді стоматолог перезвоне е, в установу, яка називається Alberta Support, так, і вже дізнається, що так, йому дадуть підтвердження, що, наприклад, ви да, подали заявку і вже в процесі оформлення, так, але ви ще не отримали. І це також все буде для вас безкоштовно, тобто чекати не потрібно, якщо ви вже її оформили, ви відправили все, так, і ось така ситуація ось непредвидено, да, або зуб мудрості розболівся, або ще щось, погано себе почуваєте. Тобто ви можете не чекати, а відразу звернутися до вашого стоматолога. Так що ось так. Звичайно, ця карта не може покрити всі наші витрати на зуби, можливо, хтось хоче там відбілити собі зуби, так, поставити брекети. Пломбування каналів тут дуже дороге, ціна десь від трьох тисяч доларів і більше, тобто по такій ціні можна і машину купити. Так що лікування зубів тут дуже дороге, і ми дуже вдячні, що Канада нам надала такий шанс, що ось такі ось базові процедури, як пломбування, видалення зуба, протезування навіть, це все вона нам покриває. Також, коли я відвідувала свого сімейного лікаря, вона мені виписала рецепт. І з цим рецептом я звернулася в аптеку, показала ось цю карту, і мені безкоштовно дали ліки, які мені потрібні, і навіть запропонували взяти якісь вітаміни собі безкоштовно. Я собі ось взяла Центрум і для дітей вітамін Д три.
І тобто я навіть нічого не платила, просто ось показала їм цю карту, яка називається Alberta Health Benefit. Тож, можливо, у когось сахарний діабет, ця карта покриє ваші витрати на різні процедури, можливо, тести або препарати, які вам необхідні. Далі розповім вам про сімейного лікаря. Я думаю, ви знаєте, так, тут в Канаді всі сімейні лікарі, які вас будуть вести, дивитися за вашим станом здоров'я і так далі. Так от, буде у вас ще такий невеличкий огляд, так. Вам зроблять аналіз крові, також аналіз уріна, мочі, да, я буду казати все своїми назвами, щоб все вам було зрозуміло. І також для жінок, що дуже важливо, буде ще тест на виявлення раку шийки матки. І, можливо, якісь питання, щось вас турбує, ви також можете все вашому лікарю показати, зроблять аналізи та і вже назначать вам лікування, якщо щось потрібно, щось, щось серйозне. Так що ось така інформація, надіюсь, вам було корисно, цікаво. Не забудьте поставити лайк, підписатися на мій канал, тому що це мене змотивує робити вам більше, розказувати вам більше взагалі про життя в Канаді, про місто Калгарі. І я думаю, що все буде добре. І я бажаю вам всього найкращого. І хто планує приїхати, приїжджайте, пробуйте, влаштовуйте нове життя. І я думаю, що все в нас буде з вами добре. Всім до зустрічі!